Монтаж безперебійника в стилі лютого лофта продовжується. Дуже швидко я зрозумів, що температура тут падає до нуля і акумулятору це не подобається. Зараз він в повідомленні. І з такою температурою він заряджається дуже повільно, а може і взагалі закритися. Тому прийшлося це все діло утеплювати. Знайшов ось такий утеплювач. Я заклеїв три сторони і утеплив стінку. А наперед буде обігріваюча плівка інфрачервона. Зробив ось такий з полістирола каркас, який буде покривати акумуляторний блок, і всередині, всередині знаходиться плівка інфрачервона з-під звичайної теплої підлоги. Далі ставимо на місце блок акумуляторний. От як бачите, він закритий з трьох. Також треба буде ще дно підклеїти. Потім на нього одягнеться каркас. Ось такий получився каркас з полістирола. Звісно, все це в стилі лютий лофт, який кожен може зробити в себе вдома з підручних засобів. А нашим клієнтам ми пропонуємо готові вже розроблені, сконструйовані рішення на основі шаф довше. Там, де це все продумано, містить автоматику захисту, терморегуляцію і таке інше. За цією системою я буду регулярно спостерігати, буду повідомляти вам в подальшому, наскільки вона дієва і наскільки вона ефективна при різних температурах зовнішніх, наскільки ця плівка буде підтримувати температуру. Зверху також треба буде додати якусь кришку, яка буде бере ці всі острівці холодом. Підписуйтесь і слідкуйте за оновленнями. Лютий лофт став ще лютішим. Тут додався ось такий терморегулятор в цю, цю історію, який буде вмикати і вимикати обігрів. Обігрів вимкнеться при п'ятнадцяти градусах Цельсія і включиться, якщо температура зменшиться на п'ять градусів. Всі ці параметри реле подібного типу може встановлювати. Можна задавати температуру, при якій включиться обігрів, і задавати гістерезис, тобто ту різницю, коли вимкнеться обігрів. Ось ми працюємо по цій схемі. Зараз ми відкриємо кришку і подивимося зсередини. Бачимо, що температура блока більше, ніж температура оточуючого середовища. Так виглядає ця конструкція з утеплення в тепловізор.
Спостерігаємо за всіма острівцями холоду. Тут трохи ходить тепло. В цілому ефект спостерігається нормальний. Всередині вона потроху нагрівається. Зараз ми ще перевіримо по моніторингу. Всередині достанемо дані з Б М С і подивимося, що пише. Пройшла десь одна година часу з тих пір, як я забезпечив підігрів акумуляторного блока. І зараз подивимось, наскільки піднялася температура і чи це дало якийсь ефект. Заходимо в налаштування, дивимось дані по батареї, і ось ми бачимо, що температура батареї сім градусів. Було нуль. Тепловізійна зйомка показала, що в цілому утеплення ефективне, сильних тепловтрат і острівців холоду немає, тому будемо далі спостерігати.